Якщо ви задихаєтесь, кашляєте, вам дуже погано, не спішіть бігти здавати тести на коронавірус, там, на омікрон. Друзі, це страшніше коронавірусу. Сьогодні амброзія, яка цвіте по узбіччях доріг, біля будинків, друзі, вона квітує якраз кінець літа, це її сезон. Вона наскільки велика концентрація пилку в повітрі, можете здати на аналізи, перевірити, що сьогодні таке захворювання, як поліноз, це досить воно небезпечне. І тому, друзі, знищуйте ось оцю заразу, я скажу, через те, що це дійсно коронавірус, а то і сильніше. І коронавірус не тільки для вас, а й для ваших рослин на полях. Там, де є амброзія, там вже нічого не росте. Тому, друзі, запам'ятайте, погано, удушшя, кашель, алергія – це якраз пильця амброзії. І не тільки амброзії, сьогодні вистачає і інших культур. Тому знайте про це.